Друзі, мої вітання! Сьогодні поговоримо про основні астрологічні події вересня цього року. Звісно ж, самими значимими подіями будуть місячне і сонячне затемнення, але про них пізніше. Почнемо спочатку. Перша подія починається вже першого вересня. Сатурн відкочується назад у знак Риби, він зараз в ретрофазі. Сказати, що це радикально змінить ситуацію в світі, я не можу, тому що він зараз знаходиться в з'єднанні з Нептуном, управителем риб. То можна сказати, знаєте, те ж саме, тільки в профіль. Що ми бачимо, що і зараз, і пізніше буде відбуватися підводна, не підкилимна боротьба, а підводна боротьба сатурнянців, наділених владою. Це лідери країн, які користуються авторитарним способом, ну, авторитарним способом управління державою. Що вилізе, вийде на поверхню або вилізе на сушу, ми побачимо згодом. другого вересня Меркурій переходить із знаку Лева у знак Діви, повертається до себе додому і пробуде тут до вісімнадцятого вересня. В Діві він адекватний, він в себе вдома, він почувається дуже добре. Тож в медіапросторі, маю надію, будемо спостерігати здоровий ментальний прагматизм. Без фанфаронства, без пустого піару, без показухи, якими Меркурій грішить у Леві. четвертого вересня точна квадратура між планетками Марс і Юпітер. Квадратура – це завжди якесь напруження, це дуже енергія, дуже активна і викликає напруження. В четвертого, саме четвертого на момент точної квадратури добудовується на Меркурій. Конфігурація, там, конфігурація називається дротик. Можемо спостерігати так само в медіапросторі різні вкиди, напружену ситуацію, напруження саме в медіапросторі. Тож, може хтось когось захоче, ну, що називається, взяти на понт. Ну, не звертайте, не звертаємо на цю, на це особливої уваги і не переймаємось. Бо Марс, звісно ж, войовнича планета, вона зараз знаходиться у Терезах. Терези – це про дипломатію. Тож можемо спостерігати якісь дипломатичні війни у медіапросторі. Ну, поба-, звісно, що ця квадратура, цей аспект не спрацьовує одномоментно. І не тільки четвертого числа, а має ще допуск на реалізацію. От ми, ну, можна сказати, навіть, навіть з початку місяця і деякий час, ну, цей тиждень ви побачите і вже, може, почули якісь там вкиди. Ось Уран теж переходить в ретрофазу. Це дальня планета, якщо вона значима у вас в гороскопі, Подивіться, яким, де вона знаходиться, яким домом гороскопу вона управляє, і зробіть якісь висновки, побачите, як далі вона спрацює. Далі, сьомого вересня у нас затемнення місячне, у нас буде повня, і місячне затемнення завжди буває на повню. двадцять першого сонячне. Місячне затемнення у нас в рибах. Луна, місяць з'єднується в даному випадку, точне з'єднується, ну, точне, не точне, з'єднується з Раху, це буває не завжди. І чим воно особливо? Ще воно з'єднується з зіркою Ахернар. Що, про що говорить нам Раху? Раху нам говорить про те, про новий досвід. Тож ми отримуємо якийсь новий досвід. Не завжди в затемнення місячні вузли з'єднуються з сонцем або місяцем. Це не завжди буває, в даному випадку так є. І зірка Ахернар, дуже цікава зірка. Коли я навчалася астрології, у нас була зіркова астрологія, це було вау, як цікаво, бо нам розповідали про темні і світлі зірки, про сузір'я, про комети, про, про туманності і навіть про центр галактики. Дуже цікава, багато інформації, дуже цікава. А, так от про темні і світлі зірки. Ну, е, нас вчили так, що темних зірок не буває, але є <laughs> так звані окуповані зірки, які неадекватно, е, ну, як фільтр стоїть, ми не сприймаємо енергію цих зірок адекватно. Е, ну, вони, скажімо так, ці фільтри дають нам таку викривлену інформацію. І є світлі зірки. Так от Ахернар – це одна із світлих зірок. Інакше вона, вона знаходиться у нас в сузір'ї Еридана, і інакше вона називається Ангел, або меч Архангела, або Вогняний меч. А, і це про чистку всього нечистого, всього темного. А, звісно, що кожне затемнення, більше інформація по затемненню і дія затемнення найсильніша плюс-мінус три дні. Але кожне затемнення, оці події закладаються в цей час, плюс-мінус три дні, а потім розвертаються, розгортаються у часі протягом мінімум півроку. А максимум, ну, може дія затемнення відбуватися до вісімнадцяти років. Це важливо знати, щоб не робити якихось дурницю затемнення. Тож, якщо ми маємо затемнення місячне на цій зірці, то будемо сподіватися, що протягом півроку Такі, ну, кого ми можемо спостерігати, за ким? За видатними особистостями, які ми бачимо, медійними особистостями, лідерів, лідерами країн, які вибрали, ну, там, скажімо, темний шлях, ну і так далі. Можна філософствувати дуже довго. І будемо спостерігати, що буде з ними відбуватися. Можуть відбуватися доволі такі радикальні якісь події, або їх можуть і знести, з трону скинути, або можуть і знести із цього плану. Я хочу це побачити. І е, <laughs> дуже швидко. Е, це стосується і нас з вами. Особливо, якщо затемнення резонує з вашими планетками. Дивимося з'єднання, дивимося якісь важливі аспекти, і тоді ми розуміємо, ми підпадаємо під дію цього, цього затемнення чи ні. Для того, щоб виявити, ну, не всі мають програми, не всі розуміють, як працювати з цим, то звертайтесь до астрологів. Бо е, люди, які народилися, е, от зараз у нас період Діви, е, сонце йде по Діві. І от люди, які народилися у нас, е, перше затемнення сьоме, сьо, місячне, сьоме вересня, плюс-мінус три дні спрацьовує. Тож люди, які народилися п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, підпадають на цілий рік під дію місячного затемнення. Так назива, це називається соляру затемнення. Тут уже соляр, прогнози мають деякі особливості. Люди в деяких ситуаціях більш, ну, виникають більш фатальні ситуації в людей. Це не значить, що це погано. Це значить, що людина не може керувати, керувати всіми своїми якимись діями. Хтось інший може керувати діями цієї людини. Ну, про це окремо є у мене відео, і окремо, якщо хочете, звертайтеся до будь-якого астролога, він вам розповість, зробить вам соляр і розповість уже конкретно, як це відбувається. Так само, так само сонячне затемнення двадцять першого воно діє дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє. Люди, які народилися в цей період, і діви, і вже терези, теж підпадають під дію затемнення. Неважливо навіть, яке, яке воно сонячне або місячне, теж у них буде протягом року деяка більша фатальність в, в якихось подіях. Будьте уважні. Сонячне затемнення у нас у тридцятому градусі, градусі Діви. І тридцятий градус Діви, а уже сонце переходить в знак, знак Терези. А цей момент переходу у нас називається сонячним, тобто не сонячним, вибачаюсь, осіннім рівноденням, коли сонце переходить у в кардинальний знак, в Терези конкретно. Цей час вважається дуже потужним. Езотерики всі роблять ритуали в цей момент часу і так далі. Тож я вам теж рекомендую, а це посилюється впливом ще й затемнення. Бо тут, ви бачите, так співпало і затемнення, і рівнодення. Тож і вплив затемнення, звісно ж, на, на наступний день теж має, відбувається і посилюється, ну я б сказала, на порядок. Порядок – це не в два рази, це в десять разів. По секрету скажу, <laughs> тож відчуйте всю потужність цього періоду. Сядьте в медитацію, відчуйте свої енергії, попрацюйте з собою, попрацюйте з, ну, сонце – це наш дух, а місяць – це наша, ну, вважається, що це наша душа, наш внутрішній стан. До речі, пропоную медитувати ще й на місячне затемнення, тому що зірка Ахернар – це дуже серйозна зірка. Попросіть допомоги, може, в якихось моментах у вищих сил. А, так що це дуже цікаво. І остання подія, двадцять четвертого вересня у нас е, точна квадратура між Плутоном і знов-таки Марсом. Про що це говорить? Це дві планети вогняні, які Марс управляє у нас Овном, а Марс в тандемі з Плутоном управляє знаком Скорпіона, два серйозні войовничі знаки. Тож у цей період часу, звісно ж, не тільки в один день, а плюс-мінус декілька днів, ми можемо спостерігати за ескалацією напруження, воєнного напруження, бо у нас війна йде. Це в буквальному сенсі слова пожежонебезпечний період, вибухонебезпечний період. І фігурально, в, в, фігу, в буквальному сенсі слова, а так, це може статися вибух у кожного з нас всередині, бо енергія дуже жорстка і планеті вогняні. Ну, добре, якщо у людини в гороскопі є квадратура між Плутоном і Марсом, я знаю таких людей, далеко ходити не треба. В мене у близької мені людини така квадратура, навіть тау квадрат. Тож енергії ці розпирають іноді так, що просто всидіти не можна на одному місці і можна порвати і себе своєю цією плутоніанською енергією, і інших. Тож будьте пильні, як воно, і відслідковуйте, як цей період на вас впливає. Не рвіть ні себе, ні інших.
А я вам бажаю всього найкращого, нам з вами, конкретно нам мирного неба. У нас все-таки ж вересень місяць почалися навчання, тож всіх запрошую в онлайн-школу. Може це бути індивідуальне навчання або в групах. Приходьте на консультації, це теж, теж дуже цікаво. Не тільки астрологічні, а ще і на регресивні сесії. Отут зовсім цікаво, бо такий у нас час зараз на дворі, що треба працювати зі своїми енергіями. Якщо ви не знаєте, як працювати, треба виявляти собі ресурси, треба, е, е, ну, ми можемо допомогти вам у цьому і справ, там вирішити свої якісь емоційні питання, якісь старі образи, гнів і так далі, попрацювати, відпрацювати це і вже користуватися чистими енергіями. Тож я бажаю вам всього найкращого і про затемнення я конкретніше буду говорити в наступних відео, бо там я буду говорити про країни, як буде це, ці затемнення впливати на країни. До побачення.